Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з новинами четверга, тридцятого березня. В студії Юлія Вітряк. Починаємо з таких тем. Провели в останню путь. На Бахмутському напрямку полягли криворізькі захисники України Дмитро Баланюк та Максим Лямзін. Криворізькі ловці шахедів.
Секунд десять-двадцять. Це є той час, за який хлопці повинні його е, знешкодити.
Навчальні тренування зі спеціалізованим оснащенням проходять бійці тероборони і нацгвардійці. Для лікування і відновлення здоров'я.
З початку війни більш ніж п'ятсот наших бійців пройшли реабілітацію.
У Кривому Розі працює один з кращих в Україні центр медичної реабілітації ветеранів війни. Оновлений транспорт.
Один трамвай ми сьогодні запускаємо на маршрути, а інші трамваї буде в черговому кварталі.
Півтора десятки відновлених машин вийдуть на трамвайні і тролейбусні лінії в цьому році. Сьогодні Кривий Ріг попрощався з Дмитром Баланюком. Він загинув двадцять четвертого березня в бою у районі Бахмута. Криворізькому захисникові України назавжди залишиться двадцять дев'ять років.
Доброзичливий, привітний, відповідальний. Так рідні, друзі, знайомі згадують Дмитра Баланюка. Сьогодні його провели в останню путь. Гірка втрата, кажуть родичі. Дмитрові було всього двадцять дев'ять.
Був дуже хорошим хлопцем, дуже хорошим. Він такий був завжди на позитиві, завжди всміхався. Він дуже любив свою родину, свою маму, свого брата, сестру, батька. У них були відносини з мамою якісь такі, настільки щільні. Це не передать. З родиною у нього були дуже такі відносини.
Скромний завжди. Всегда усім усміхна, усміхався, всегда бажав здоров'я, як ішов по вулиці.
Хороша дитина була. Ріс так, як усі діти, нормально. І було б все добре, якби ця сволоч не прилізла на нас. А Дмитрику дякуємо за те, що він нас захищав.
Він чекав, щоб його визвав, він пішов сам і загинув. Ми <laughs> завжди буде в нашій пам'яті Діма, наш красень, таким, як він був в житті.
Дмитро Баланюк воював на Донецькому напрямку, загинув у районі Бахмута. Поховали захисника України з усіма військовими почестями на центральному кладовищі.
Я остався до кінця вірний військовій присязі і загинув у бою.
двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області.
Михайло Бистров, Роман Кравченко. Цей день.
Боєць "Айдару", відданий вболівальник футбольного клубу «Кривбас». сорокатрирічний Максим Лямзін поліг на Бахмутському напрямку, не прослуживши і місяця. Сьогодні з ним навіки попрощалися рідні та близькі.
Сьогодні Анатолій Іванович проводжає в останню путь єдиного сина Максима Лямзіна. Захисникові було сорок три, загинув боєць під Бахмутом.
В п'ятницю дзвонив: "Папа, в мене все хорошо, я на місці. Завтра будемо їхати на, это, на полігон учитися". А тут на тебе. Повестка прийшла, і все, що двадцять шостого числа він погиб.
Друзі, колеги, сусіди кажуть про Максима, втратили добру людину.
Дитина дуже ввічлива, дуже культурна, дуже таких дітей Бог і забирає. Що я можу сказати? Мама рано ушла, вона ним дуже гордилася. Мама рано ушла, в прошлому году померла, мамі тільки буде двадцять дев'ятого рік, як мама ушла. Вони залишилися з батьком, він за батька дуже піклувався, дуже. І він просив, що і мене забирають. Його раз забрали, вернули, потім другий раз він: ви придивляйтеся, ми були як одна сім'я, у нас дуже вулиця, пів вулиці, переулок дуже дружний. Будемо далі піклуватися про батька, а йому хай буде царство небесне.
Він один. Максим Лямзін мешкав на житломасиві Чорногорка. Тривалий час працював слюсарем на південному комбінаті.
Спокойный, добросовестный, трудяга, нигде не замешанный был, мы не замечали по соседству. Болельщик большой был. Друз- друзей у него очень много. Общительный был. К родителям никаких замечаний не было, мы, мы соседи чувствовали это. Одно, нормальное отношение к отцу, к матери.
Я знала Максима, дуже хороший хлопчина був, як сусід і взагалі большой души чоловік. Уважав родителей, сусідів. <laughs> Дуже, дуже хороший хлопчик був. Дуже любив футбол, спорт. Такий парень був він, везде їздив, фанатом був Кривбаса.
Максим був представником старої червоно-білої школи «Ультра» з Кривбасу. Прослужив у складі штурмового підрозділу «Айдар» менше місяця і віддав своє життя за Україну. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
Криворізькі ловці шахедів у ході навчальних тренувань полюють на ворожі дрони «Камікадзе». Як це відбувається, бачила наша знімальна група.
Це іранський дрон «Камікадзе» «Шахед». За версією росіян – «Герань». Впродовж останніх місяців летючі мопеди систематично атакують українську інфраструктуру. Втім, завдяки зусиллям наших військових таке залізяччя часто отримує апгрейди зовнішнього вигляду.
Шахід він пересувається з дуже великою швидкістю від ста до двохсот кілометрів на годину. І в полі зору він з'являється буквально секунд десять-двадцять. Це є той час, за який хлопці повинні його е, знешкодити. Дуже важко його знайти. Добре чути, але погано е, видно його, на, особливо на нічному небі. Але хлопці у нас справні, ну і ми тренуємось.
Чергове тренування криворізьких тероборонівців і нацгвардійців проходить в умовах, максимально наближених до реальних. Для успішного збиття цілі є все необхідне оснащення.
Технологія боротьби з шахедами наступна. Ну, спочатку їх засікає радіолокація, потім хлопці на наших розрахунках дивляться в теплові зеркали, видно шахід, потім наводиться спеціальною указкою, що світить дуже далеко. Потім відразу це підхоплює фонарь і починають відпрацьовувати кулемети. Ми створили мобільні групи, там закупили пікапи, спеціальні прожектори, які б'ють на п'ять кілометрів, лазерні ці указки, потім зробили на заводах спарки з кулеметів.
Дані мобільно-вогневі групи повністю створені, оснащені за допомогою Ради оборони міста. Сьогодні чергові стрільби відбуваються, тренування для того, щоб підвищити їх професіоналізм і підвищити, підвищити їх злагоджену спільну дію. Сьогодні стрільби проводять підрозділи Територіальної оборони і Національної гвардії України. Всі, без виключення, автомобілі закуплені за рахунок власних коштів, і все обладнання, яке на них встановлено, встановлено, це зроблено руками криворіжців на підприємствах, на, на малих і великих, великих підприємствах нашого міста. Але ж е, кожна робота має оплачуватися, це теж оплачувалось за власні кошти.
Ціль зафіксована. До роботи беруться кулеметники.
Тренування доводять свою ефективність. На рахунку криворізьких ловців шахедів вісімдесят відсотків збитих дронів камікадзе, які прямували до міста. Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день.
Від надання невідкладної допомоги до реабілітації. У Кривому Розі створена потужна госпітальна база з комплексною системою медичної допомоги пораненим військовослужбовцям. У місті працює один з кращих в Україні центр медичної реабілітації ветеранів війни. Як проходить відновлення бійців після основного курсу лікування, розкаже Іван Проводов.
Центр медичної реабілітації ветеранів війни працює у місті з вересня дві тисячі сімнадцятого року. Заклад фінансується коштом міського бюджету. За п'ять років тут проліковано понад чотири тисячі ветеранів війни. Надання комплексної медичної допомоги бійцям та їхнє відновлення після основного курсу лікування – важливі завдання, що стоять перед медиками.
Наші лікарі міцно тримають фронт. З самого початку війни в Кривому Рогі створена надійна госпітальна база, в якій пролікувалось більше ніж шістнадцять тисяч поранених та захворілих наших військовослужбовців. Тобто практично хлопців і дівчат наші лікарі витягають з того світу. Але дуже важливим є етап реабілітації.
У Центрі медичної реабілітації ветеранів війни працюють кращі лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, травматологи, психологи, невропатолог, масажисти.
Ми оказуємо лікувальну, психологічну, фізіотерапевтичну і реабілітаційну допомогу військовослужбовцям. Завдяки підтримки керівництва міста і Ради оборони міста ми маємо все необхідне для скорішого восстановлення наших поранених. Грамотні фахівці, які постійно підвищують свою кваліфікацію. У нас багато медикаментів, харчування повноцінного, для, яке також потрібно для відновлювання хворих.
З початку повномасштабної війни до Криворізького центру на реабілітацію направляють військовослужбовців з усієї України. Віталій родом із Запоріжжя. Був мобілізований у жовтні минулого року. Проходив службу на Херсонському напрямку, а з грудня захищав Соледар та Бахмут.
У нас человек тридцать-тридцать пять, э, вот задание было удержать в селе дома, то есть, ну, позицию э, на линии столкновения. <clears throat> Вот, и почти было окружение, боеприпасов не было, мы решили отходить. Вот, и нас солдат русской армии обстрелял. Впереди меня шел человек, ему меньше повезло, ему в ключицу а, прилетело, ну, мне просто в кисть руки.
Після евакуації із зони бойових дій поранений танкіст проходив тривале лікування.
Меня в военный госпиталь э, перекинули, там вытащили осколок, оказывается, был в руке.
Вот Днепропетровск, из Днепропетровска во Львове, э, там была операция, спицы вставили. Сейчас вот семнадцатое меня направила сюда, в пятую на реабилитацию. Ломают пальцы, ну то есть э, разминают его, э, да, потому что не двигается. Так получилось, там нервы, сухожилия задеты. М, Очень хорошие ме- медики, то есть знают свое дело.
На сьогодні Центр медичної реабілітації ветеранів війни – один з провідних в Україні. На випадок екстрених ситуацій він забезпечений джерелами резервного живлення, має стратегічний запас медикаментів. А придбане коштом міста реабілітаційне та фізіотерапевтичне обладнання допомагає пораненим бійцям повернутися до життя. З пацієнтами працюють логопеди, стоматологи, спеціалісти з Л Ф К та хірурги.
В Кривому Розі, безумовно, один із найкращих реабілітаційних центрів. З початку війни більш ніж п'ятсот наших бійців пройшли реабілітацію. Ми зараз розглядаємо і проєктуємо розширення цього центру в два рази. Значить, можу сказати, що наші лікарі великі молодці і надають дуже-дуже велику допомогу.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Після періоду блекаутів міські електротранспортні підприємства повністю відновили обсяги перевезень пасажирів. Зараз тут готують до виходу на маршрути оновлені тролейбуси і трамваї. Сьогодні Юрій Вілкул обговорив з транспортниками питання модернізації та ремонту рухомого складу.
Це виробнича база комунального підприємства «Міський тролейбус». Наразі тут в депо номер один ведуться роботи з оновлення рухомого складу. В цехах комунального підприємства виготовляють фактично нові тролейбуси. В умовах війни стабільна робота комунального транспорту важлива як ніколи, наголосив під час виїзної наради виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Кривий Ріг постійно робить все можливе для того, щоб покращити життя мешканців нашого міста. Комунальне підприємство «Міський тролейбус» уже в цьому році на виділені кошти підготувало три нових тролейбуса для того, щоб вони могли працювати на наших маршрутах. В цілому ми виготовимо в цьому році дванадцять тролейбусів, два дизель-генераторних для того, щоб поповнити наші маршрути.
В оновлених тролейбусах замінені двері, скло, обшивка кузова, покриття підлоги, відремонтоване електрообладнання, система керування, прилади опалення та звукового сигналу.
Проводяться комплексні роботи. Тягові двигуни ми не купляємо, а ремонтуємо, мости ремонтуємо. Все, що підлягає заміні, не проходить діагностику, все е, практично замінюється. нуль п'ятнадцятий тролейбус з дев'яносто другого року він пробіг мільйон двісті.
Е, шістсот шістдесят четвертий тролейбус е, дві тисячі восьмого року придбання, він також пробіг мільйон. І тролейбус п'ятсот шістдесят дев'ятий, він на сьогодні вже пробіг мільйон сімсот. Він був у шістнадцятого року капітально відреставрований відновлювальним ремонтом і вже набігав на слідуючий ремонт. Йому теж він пройшов слідуючий ремонт. Так що ми постійно підтримуємо і ті тролейбуси, які колись ремонтіра-, ремонтувалися на сто відсотків кузова.
Сьогодні на лінію виходить і оновлений трамвайний вагон. Ця машина – результат роботи фахівців ремонтного цеху комунального підприємства «Швидкісний трамвай».
Була думка або його списати, або його відремонтувати повністю. Е, Він поставлений був на дефектовку, було знято з- звідси усе, е, практично все, крім хребтової рами. От, е, весь, весь металопрокат, е, вся обшивка, весь салон. Е, Такий, такий же вагон ми робили дев'яносто шостий. Чим він е, відрізняється від нього? Здесь е, більш посилена у нас обігрів е, салону. От, е, також у нас е, застосовані нові дзеркала, які е, дають більше безпеки для водія, для огляду, для всього. Можна сказати, що це новий вагон.
Юрій Вілкул відзначив високий професіоналізм колективів підприємств міського електротранспорту. Їхня робота допомагає місту зекономити бюджетні кошти, а заощаджене спрямувати на інші потреби.
Швидкісний трамвай зробить в цьому році три трамваї. Один трамвай ми сьогодні запускаємо на маршрути, а інші трамваї буде в черговому кварталі. І ми спланували, виділили кошти ще для закупівлі десяти автобусів нових, для того, щоб вони поповнили наші маршрути нашого міста. Ми е, постійно займаємося покращенням транспортних умов в нашому місті.
Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.
Пенсійний фонд України продовжує здійснювати перерахунок пенсій різним категоріям громадян. Більшість з них індексацію отримали вже у березні. А з першого квітня розмір пенсій зросте у працюючих пенсіонерів. Більше про це в сюжеті Надії Шевченко.
У двадцять третьому році перерахунку підлягають пенсійні, страхові виплати, мінімальні пенсії по інвалідності колишнім військовослужбовцям, чорнобильцям та деяким іншим категоріям пенсіонерів. В середньому розмір пенсії підвищено на двадцять відсотків, мінімально від ста до максимальних півтори тисячі гривень. Перерахунки провели автоматично в залежності від стажу та зарплати, яка є в пенсійній справі отримувача на момент перерахунку. Вперше влада обмежила максимальну індексацію.
Максимального рівня індексації, тобто полтори тисячі більше люди не отримали.
Постановою Кабміну з першого квітня передбачено також збільшення рівня пенсій працюючим пенсіонерам.
Будуть підлягати пенсійні виплати працюючих пенсіонерів, які мають право на перерахунок пенсій, тобто відпрацювали двадцять чотири місяці на перше березня поточного року і не зверталися за ца-, за вказаним перерахунком. Перерахунок буде проведений з першого квітня, як я сказала, але після находження і сплати страхових єдиного внеску за перший квартал двадцять третього року. Тобто перерахунок буде проведено пізніше, але з першого квітня.
На особові рахунки працюючих пенсіонерів доплата надійде вже у червні, а з першого липня підвищать пенсії держслужбовцям, співробітникам правоохоронних структур та науковим працівникам. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Випуск продовжать такі теми. Зміни до правил перевезень залізницею.
Дозволено повертати повну вартість квитка, а не десять відсотків, так як було раніше після відправлення поїзда.
Прес-служба «Укрзалізниці» про нововведення для пасажирів. Дізнатися більше про Україну.
У Рахівському району у селі Веселе географічний центр Європи.
Учні та педагоги сто одинадцятої гімназії реалізовують етнографічний проєкт. Затримали п'ятьох наркодилерів. Співробітники відділу кримінальної поліції Криворізького районного управління разом зі слідчими відділення номер чотири викрили групу осіб, які виготовляли та поширювали наркотики через так звані закладки та із рук в руки. Під час обшуків вилучили докази протиправної діяльності на півмільйона гривень за цінами чорного ринку.
Виявили та вилучили канабіс вагою близько два з половиною кілограма та понад тисячу сліп-пакетів, сто грам метамфетаміну, два травматичні пістолети, набої, дві гранати еф один та дві гранати УЗ Р Г М та електронні ваги, а також банківські картки. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить близько п'ятсот тисяч гривень. Наразі п'ятеро фігурантів затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та слідчі повідомили їм про підозру за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України.
Низку змін для пасажирів запровадила Укрзалізниця. Правила перевезення пасажирів, багажу та пошти залізничним транспортом приймались в Україні ще в дві тисячі шостому році. Окремі зміни вносились у дев'ятнадцятому. Про нинішнє нововведення розкажемо в наступному сюжеті.
Укрзалізниця внесла зміни до правил перевезень, спрощено процес оформлення замовлень для перевезення організованих груп пасажирів. Відтепер це можна зробити онлайн. Ще одне нововведення стосується повернення грошей за квитки. Якщо до відправлення поїзда не менше ніж шість годин, пасажир має право отримати повну вартість квитка і половину вартості плацкарти.
Тут зміна саме в розрізі терміну, за який повертається квиток. Тобто раніше ця норма діяла, якщо пасажир повертає квиток не менше ніж за дев'ять годин до відправлення поїзда, тепер не менше ніж за шість годин. А також дозволено повертати повну вартість квитка, а не десять відсотків, так як було раніше після відправлення поїзда, але при цьому, що важливо, не більше ніж за годину після відправлення. Тобто можна після відправлення поїзда повернути квиток, але якщо людина намагається його повернути за годину і десять хвилин після відправлення, то це, на жаль, неможливо, тільки до години.
Після відправлення потяга вартість плацкарти не повертається. Квиток повернути можливо тільки офлайн. До відправлення поїзда пасажир може повернути квиток і в застосунку Укрзалізниці, і на її офіційному сайті, якщо він там зареєструвався і купував цей квиток. Яку суму поверне компанія, інформація є на самому квитку.
Там є деталізація, плацкарта, квиток, такі абревіатури, вони достатньо зрозумілі. Якщо пасажир детально вивчить свій квиток, він побачить, що плацкарта там коштує фіксовану таку суму, квиток коштує таку суму. Власне, виходячи з цього, пасажир може розуміти, яка конкретна сума йому повернеться після повернення квитка.
Є деякі зміни в термінології у відповідності до сучасних норм. Приміром, поняття «дитина-інвалід» замінено на дитину з інвалідністю, а визначення «інвалід війни» на особу з інвалідністю внаслідок війни. Уточнено порядок оплати за перевезення собак та дрібних кімнатних тварин.
При потребі всі ці зміни після того, як вони будуть опубліковані, можна буде подивитись у відповідному розділі на сайті закон рада крапка гов крапка ю а. Тобто, якщо пасажир хоче почитати, що ж власне змінилось, він може зайти на цей сайт або просто ввести в Google правила перевезення пасажирів, багажу, вантажу багажу та пошти залізничним транспортом України.
Надія Шевченко, Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.
шістсот три і сім десятих тисяч кілометрів квадратних – наша територія комфорту. У січні такий етнографічний проєкт для учнів та вчителів ініціювали в Криворізькій гімназії номер сто одинадцять. Його мета – залучити дітей до нових відкриттів, дати більше знань про історико-географічні регіони України. Детальніше про проєкт у нашому сюжеті.
У гімназії номер сто одинадцять, що у Покровському районі, наразі тридцять шість учителів та більше як чотириста п'ятдесят дітей. І педагоги, і учні з перших днів повномасштабної війни вирішили будь-що підтримувати один одного та бійців Збройних сил України.
Нам вистачило того одного дня, коли ми були в розпачі, а вже наступний день ми тут збиралися всі разом плести сітки, в'язати носки і так далі, і так далі. Тобто все це робити. І ось ця локація, яку ви бачите, це була перша така спонтанна локація. Нас було тут дуже багато. Ми розуміли, що треба знайти собі якесь Якусь справу таку, яка буде об'єднувати нас всіх разом. І ось ось така виникла у нас локація, яку ми так і назвали «Наша територія комфорту шістсот три і сім десятих». Тобто це наша країна, і вона не може бути територією комфорту чиєюсь іншою.
У січні цього року в гімназії організували етнографічний проєкт шістсот три і сім десятих тисяч кілометрів квадратних «Наша територія комфорту». Його гасло «Хто не знає історію, той втрачає географію». Участь у проєкті беруть вчителі та представники учнівського самоврядування гімназії. Разом досліджують одинадцять історико-географічних локацій України, серед яких Слобожанщина, Північна Наддніпрянщина і, звісно, мала батьківщина юних етнографів – Криворіжжя.
Ми запросили дітей, ми розробили основні етапи роботи над цим проєктом, провели жеребкування, кожен клас отримав свій регіон етнографічний і почав працювати, почав збирати інформацію. Вони самостійно створювали презентації, знімали відео, запропону... запрошували вчителів, брали у них інтерв'ю, або вчителі для них записували відео, якісь подорожі або розповіді.
Дар'я – учениця дев'ятого класу. Регіон її дослідження – Криворіжжя.
Вчителі розповідають, де вони народились, що вони знають з дитинства, якісь цікавинки. Цікавинки – це пам'ятки, щось таке. Ми питали вчителів з географії, історії. Ми вже вивчили, ну, як можна так сказати, вивчили, знаємо трішки історію Кривого Рогу, знаємо про наші райони безпосередньо, про наші пам'ятки.
Клас Діани Бабенко вивчає Північне Причорномор'я, регіон, до якого входять Миколаїв, Одеса та Херсон.
У ході роботи відкривали для себе багато нового. Нам було цікаво, чи сподобається наш проект учням та вчителям. Ми дуже хвилювались.
Кароліна та Анна разом з батьками завдяки цьому проєкту дізналися більше про Закарпаття.
Там дуже різноманітні тварини, ем, там є нотовидна собака є, е, там квіти дуже красиві. У Рахівському району у селі Веселе е, географічний центр Європи. І що багато видів квітів, вони дуже гарні, що е, на Закарпатті народився Вакарчук.
Я вважаю, що це дуже гарний проект для дітей, тому що діти дуже багато дізнаються нового. Це дуже цікаво. Ви знаєте, я доросла людина і теж дізналася дуже багато.
Фінішуватиме проєкт за два місяці.
У травні у нас вже буде як підсумок, це буде великий ярмарок з таким гаслом «Пам'ятай, чужинець, тут господар українець». Ці отримані гроші з ярмарки ми, як завжди, переводимо Збройним силам України.
Дар'я Юськова, Вадим Діденко. Цей день.
Такими були новини цього дня. З вами була Юлія Вітряк. Зустрінемося завтра о цій же порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе і тих, кого любите.
Одяг ведучої від студії одягу "Вовк".